Турист, який приїхав у Івано-Франківськ, познайомитися з Станіславом незабаром зможе на вокзалі, аеропорті або ж у місцевій кав'ярні.
Чином ми можемо дати об'єктивну оцінку, наприклад, Івано-Франківську в рамках інших туристичних. Так, а тепер ми поговорили вже з вами про туриста, показники, Франківську, як більше тобі допомогти.
Для цього потрібно навести камеру смартфону на QR-код, а далі телеграм-бот розпочне онлайн-спілкування, розповідає розробник Сергій Дубей.
Зі мною ти знайдеш все, що потрібно.
За допомогою сервісу можна буде дізнатися, де в Івано-Франківську найсмачніше пообідати, який музей можна відвідати та де придбати сувенір.
Знаходив різні типу в світі, але прикметно такого, що Станіслав з вами познайомиться з часом, запросить вас на каву чи проведе з вами приємний діалог, де він дізнається, звідки ви приїхали, яка у вас ціль візиту в Івано-Франківськ, в якому складі ви подорожували. І ви, до прикладу, приїхали там, їхали в гори, заїхали в Франківськ, поїхали далі. І через 2 місяці Станіслав написав: приїжджай в Франківськ, у нас тут крутий фестиваль. Діалог постійний потрібно вести з туристом для того, щоб він пам'ятав про Франківськ. Сьогодні таке не робить жодне місто в Україні.
Дані за 2019 рік свідчать про те, що через Івано-Франківськ в рік проїжджає 2 мільйони гостей, розповідає Сергій Дубей. Тому персональний онлайн-гід, зокрема, повинен сприяти розвитку туризму. Ним уже у тестовому режимі скористалися 1300 людей. Опрацювавши їхні відгуки, розробники створили новий розділ «Пригоди».
Наприклад, буде посвята франківчани. Це 9 кроків, які складаються там з чудес Франківська, такі, наприклад, як ратуша, бастіон, Потоцьких, типу там Стометрівка, чи там промприлад, умовно, чи озеро. І ти посвячуєшся франківчани, типу, в таку в форматі сторітелінга, де тобі розповідається все, ти ну, наприклад, ти там мусиш з'їсти стоячу піцу, <laughs> як всі франківчани, відчути на собі цей культурний бриз.
Один із об'єктів, який Станіслав рекомендує відвідати – Івано-Франківська ратуша. В приміщенні розташований краєзнавчий музей та оглядовий майданчик. Директорка музею Галина Беднарчик сподівається, що сервіс сприятиме популяризації закладу, адже за минулий рік відвідуваність в музеї зменшилася зі 100 до 37 тисяч.
Бот є звичайно корисним, оскільки дуже часто туристи губляться. Коли приїжджають, ми маємо одну вигоду. Ми знаходимося в центрі, в серці, в ратуші, і до нас приходять. А інші музеї, які дещо від центру далі знаходяться, вони програють в цьому. І тому я вважаю, що обов'язково повинні бути розроблені різні інформаційні системи для того, щоб турист знав, куди йти і що є цікаво.
Юлія Вінсковська сьогодні перша відвідувачка оглядового майданчику. Жінка приїхала з села, щоб показати місто синові. Вважає, що телеграм-бот для туристів буде корисним.
Я думаю, що так, допоможе через те, що це більш буде проінформовано. Ми місцеві, ми знаємо, а люди, які приїхали з інших областей, їм буде цікаво і швидше знайти те, що вони хочуть.
Олександра Берчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.